Нестерчук Іванка, учениця 5 В класу, Тарас Григорович Шевченко, "Над Дніпровою сагою". Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корні миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився. Що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії, самотині посивіє. Явор каже: "Похилюся та в Дніпрові скупаюся". Козак каже: "Погуляю та любою пошукаю". А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають, побирані, заквітчені та сталаном заручені. Думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.